Усім привіт, друзі! Швидесенький огляд на Liquid FaZe, чвертьфінал Бласту. Що тут відбувалося? Давайте почнемо одразу з другого раунду. FaZe виграли пістолетку. Загалом на Інферно пістолетку команда нападу виграє дуже часто. Тому що мапа така, типу, вона сприяє тому, щоб напад вигравав. Тут і контроль інформаційний по мапі, але не про те. Дивіться, вони зараз ось цей раунд програють. Про що я хочу сказати? Проти форсу грати в all-in, мені здається, не дуже така раціональна ідея. Я розумію, що це Т1 рівень, і вони намагаються один одного перехитрити, що вони цього не очікують, але все ж таки. Бачите, FaZe пограли до хвилини 30, дефолт, і то це дефолтом навіть не назвеш, просто hold. Пішли, зайняли банан і збираються одразу виходити під Б. Тобто вони одразу потрапляють в пастку з цього гемблу від команди Liquid, що вони тут одразу втрьох починали і просто грають собі в сетап. При цьому ультимейт стоїть на ребрах і каже, нікого немає. Тобто ця інформація зараз дає розуміння команді Liquid, що так FaZe ж під Б мають бути. Це не тому, що їх тут немає і тут не може бути. Ні. Це тому, що самі Liquid по собі інформації не дали. Ну, окрім того, що вони скинули дві хаєшки на початку на банані ось такі. Більше нічого не відбувалося. І FaZe не знають, де стак. Тобто може бути тут 5, може бути тут 5. Вони цього не знають. Тому вони кожну зону мають проходити з гранатами. І FaZe, замість того, щоб хоча б дати сюди смок і забайтити, ну бодай якусь ротацію, або просто внести смуту в думки ось цього ротейтора, ультимейта, котрий стоїть, дивиться з лонга мідл, вони просто підходять під Б і будуть виходити на підстаканий Б-плент, в котрому Liquid, до речі, стоять в дуже гарному сетапі. Дивіться, YEKINDAR стоїть зі смочком, він подовжує смок, твіст антифлеш на двійці, і на флешці ПКМ Jump Throw після флешки нападу він дає свою. Ще й YEKINDAR затискає другу поспіль. Тобто, от бачите, полетіли флешки, від Нафа полетіла флешка ПКМ, після того YEKINDAR докидує, сліпого Керрігана вбивають, Наф вривається, YEKINDAR вривається, а нікого немає. Це окрема історія, чому вони програли вихід Б, тут теж можна розібрати. Але загалом я хотів би донести інший point, що не треба олинити проти форса. В них гірший buy, це їм потрібно ризикувати, щоб виграти раунд. Так, ну в цьому моменті можна показати те, наскільки різноманітний геймплей є у гравця в апартаментах, тобто йому не потрібно одразу ось тут починати скидувати ось так молік. Коли ви розумієте, що у ваших хлопців на мідлі, у Твіста і Ультимейт, от бачите, в них скаут, МПшка, ну тобто проти калаша тут він не втримає позицію <laughs> прям 100%. І JKS приходить бойлер, скидає ось таким чином молік, ось таким чином хаєшку лайнапить, закидує її з кроку, вона залітає прямо в обличчя Рейну. Проте, окрім цих гранат, бачите, JKS починає в мідлі, і на випадок того, що тут FaZe або зарашать, або захочуть швидко вийти, тут є один гравець на шорті, один гравець на лонгу і ще третій гравець в бойлері. Ну, уявіть собі, як вийти на ребра. Через балкон ти не залізеш, бо тут прилітає молік, прилітає хаєшка. Тобто блокується. Апартаменти ти не пройдеш, бо ось тут JKS може стояти в цьому куточку. Ну, знаєте, ось цей off-angle, коли ти ось так стаєш і дивишся ось там на хедшот, що тільки голову видно у суперника, котрий проходить, пропікує апартаменти. Коротше кажучи, непоганий сетап можна використовувати. Ось, до речі, розуміючи те, що буде відбуватися у Liquid, поганий buy зараз. Такий самий сетап грають і команда FaZe, так само ropz приходить, кидає гранати, Молік тільки хаєшку хотів іншу кинути. І так само вони відіграють шорт, лонг і ropz, гравець апартаментів, грає в бойлері. Бачите, тобто команди використовують дуже часто цей сетап, тому що можна підстакати швидесенько мідл, не дати таким, як Твіст, наприклад, швидко пробігтися, зайняти мідл, спокійно собі запікатися, і зайняти апартаменти не дають, бо ropz і близько знаходиться. І при цьому контролює апси повністю. Прикольний, до речі, смок від ropz зараз побачив. Він такий достатньо ситуативний, але все ж таки, пам'ятаєте, коли ми хотіли дати смок в плент? Ну або хтось з вас хотів на шорті, заходячи на плент, щоб вбити піски. І там потрібно було стати дуже широко праворуч, щоб обдіжку, котра ось ця стоїть в пленті, закинути нормально смок. Дивіться, як він це робить. Він просто закидує в цей ящик. Так, він не ідеальний, так, тут є певний gap. Тимчасовий, тобто він так. Поки смок існує в пленті, він там щось крутиться і деколи з'являється gap. Але все ж таки, щоб докинути на ходу достатньо якісний смок, це непогана річ. Також круті гранати від Нафлея, відходячи під Б-плент, багато гравців не знають, як, окрім того, щоб просто подовжувати в цю зону смачок, так, і скидувати сюди молік, як по-іншому можна ще відіграти. Ось вам приклад гарного використання. У тілок в нього залишився смок і молік. Він зараз заліз на перший бокс, став по ось цій точці і наводиться трошки правіше і вище, аніж ось ця надбудова. Буде кидати смачок з двох кнопок миші, тобто ліва кнопка плюс права кнопка миші. Просто стоячи, не потрібен ніякий jump throw. І просто собі на геймсенсі десь, типу, в кінець цього боксу відходить і кидає молік по ось цій трубі, котра є на стіні. І виходить так, що молік падає ось так, і смок найголовніше, бачите, наскільки він високий. Тобто він падає так, що тут не можна зробити буст над смочком. І бачите все, що відбувається там на тачці, чи хтось пройшов глибоко, чи ні. Прикольно. Але якщо ви хочете щось полегше, а не настільки прям там стати, кинути, потім відійти на геймсенсі щось докинути, то можна зробити так, як робить Frozen. Він всі гранати кидає по лайнапу, стає трошки на іншу точку.
Ось такі гранатки закидує. Вони, ну, виглядають не те, що легше, просто вони якось стабільніше. Знаєте, вам не потрібно там щось відходити, а може, я впаду, поки буду повертатися з боксу. Ні, тут став, кинув і все, воно все прилетіло чітко, як треба. Може, хтось ще не знає, як кидається смок на банан з КТ респа. Дивіться, достатньо простий, достатньо швидкий. Ось твіст підходить, цілиться ось так, трошки вище початку з цієї дерев'яної рами віконної, стає перед стільцем, ну і звичайний jump throw. Нічого такого вау. Найцікавіше те, що якщо раніше, коли там була надбудова на банані, він летів, ну, достатньо довго, то тут, поки YEKINDAR біжить, то він вибігає на банан, смок вже лежить, тобто ви можете під цей смок зарашити навіть банан, як роблять команда Liquid, вони прокидують дальній молік, як бачите, от він полетів зараз на пошту, хаєшка була антирашова. Ну, коротше, вони так швидко зайняли банан, що ви можете так само робити. Наскільки при заході на шорт гравці FaZe багато приколів знають, як, ну, здобути собі перевагу за рахунок якоїсь мікродії. Подивіться на Фрозена. Він чує, як твіст нашивав з фаєрбоксу. Все, що йому потрібно зробити, це зробити strafe. Падає твіст, і якщо чесно, якби не цей фраг, тут в них команда Liquid був достатньо перспективний кросфайр, і вони б могли тут прийняти одного, десь двох гравців команди FaZe. Там вже був би постплент 2-2, але, як бачите, Frozen знає, куди нашивати, і вони, ну, без шансів зайшли на плент. І в цьому раунді ropz закинув прикольну гранату на вихід з апартаментів. Ну, вона ніби дефолтна, але я хочу пояснити її плюси, котрі з'явилися у CS2 від неї, ну, в порівнянні з тим самим там колись CSGO було. Зараз покажу, як вона кидається. Ось так от. Головна фіча його в чому? По-перше, він дає вам cover, щоб вийти і пострілятися з плентом і пісками з апартаментів. Це очевидно. По-друге, коли гравець грає в пісках, наприклад, ось тут грає КТшник, він може так дивитися апартаменти, він так не буде робити на постійній основі, він буде вас якось випускати трошки ширше. Або взагалі не буде дивитися, але є нюанси, він не може дивитися, чи пройшов хтось close short, бачите? Тобто ваші тімейти можуть спокійно ось тут гуляти під цей смок, все, що їм потрібно робити, це ось тут запікати суперника, котрий може стояти, і все. Вони далі можуть собі проходити спокійно ось сюди вже під ліву стінку і робити якийсь різкий вихід. Це по-перше. По-друге, виходячи з апартаментів, як зараз і буде відбуватися, ви побачите, фейзи зможуть собі спокійно впасти на хедшот, дотримуючись правильної просто траєкторії руху. Їх ніхто не може взагалі фізично побачити. Тобто ось тут є розмін, Ropz чекає peek з піту, і далі просто виходить, бачите, вздовж цього парапету біжить, дропається, і його ніхто не може побачити. А там вже набагато важче в цій позиції бути, наприклад, КТшнику, коли він хоче прийняти апартаменти. Ну, наприклад, це якась ротація, вривається в смок, хоче допомогти тімейтам. Йому потрібно дивитися і сюди, і сюди, тобто ви вже в 2D з ним берете дуель, ну він явно двох не вб'є. Тобто ви хоча б один в один з ним розміняєтеся. А взагалі ви тут в позиції такі будете, що достатньо неочікувано, ви просто зробите стрейф і б'єте типа з першої. Не менш важливий момент на цій мапі — це ретейки, як їх виконують команди за дефенс. І дивіться, дуже важливий момент при ретейку А. Не можна ретейкати натовпом через ось цю дірку, через малі піски. Пояснюю чому. Уявіть собі, що ви гравець захисту, ви приймаєте А-плент і проти вас його сплітують. Заходять з лонга, з шорта, можливо, є хтось з апартаментів, один якийсь люрк, котрого потрібно завжди чекати, що він там може бути. Ну, вам же ж важко, так? Так само і тут. Гравці нападу, котрі зайняли плент і встановили пачку, це ті самі, ну, вони, коротше, свапаються ролями, і вони так само захищають той плент, щоб просто, ну, бомба взірвалася вже, і вони виграли раунд. Виходячи з цього, ви маєте розуміти, що, ну, потрібно якось сплітанути. Бо, дивлячись, наприклад, ось зараз на Фрозена в моменті, йому зараз залітає молік під ноги, тобто викурюється вже одна позиція. Він вже сідає під ось цей бокс. Бачите, якась мікродія зайва. Він розуміє, що і шорт, і лонг є. Він просто зробив зайвий стрейф, а це гравець, ну, десь рівня топ-20 HLTV точно. Він підставляється, його JKS просто нашиває. А, там був ще смок, якщо що. І заходячи через шорт, два гравці команди Liquid дочекають спокійно собі тюрму, вриваються швидко в плент, так само швидко вриваються гравці діфенсу з малих пісків, і вони сплітують одночасно плент, всі позиції пропікують, і найголовніше, якщо так подивитися, на цій позиції швидкий розмін буде. Ну, якщо б тут ropz, наприклад, був би, вбив би він JKS, ось ці два гравці просто роблять широкий стрейф, вбивають його тут. Сидить він тут, будь ласка, він зараз зробить фраг, зробить два, але вже розмін є, тобто тут, ну, 2-3 секунди виходять. Ось ця позиція — це пастка, коли в тебе немає плента і у вас немає кросфайру, бачите? А команда Liquid зробила все якісно. Вони випалили ось цей кут. З двох сторін сплітанули єдиного тіпа, котрий є ось тут. І вбили потім ось ці піски, котрі, ну, не так важко вже вбити, коли у вас є всі позиції в пленті, ви розумієте, ага, ваші суперники в пісках. Тому завжди дотримуйтесь того, що у вас мають бути гравці із шорта, і з лонга. Це не стосується ретейків там 2 в 2, 2 в 1, 1 в 2. Це стосується більш таких глобальних ретейків, типу 3 в 3, 4 в 4, коли багато вирішує саме позиціонка на мапі.
Зараз FaZe робитимуть агресивний підпуш мідла, і під це дуже часто не знають, як гравці банану відіграти. Давайте спочатку подивимося, що роблять FaZe. Такий достатньо дефолтний move, котрий дуже часто гравці колять на фейсіті, типу я там піду підпушу мідл, і підходять сюди close, чекають на якусь дію, і дуже часто тут помирають просто поза позицією. А якщо їх не чекнуть, тільки тоді вони можуть щось зробити, типу якось, ну, мультикіл зробити, розкрутитися, там зробити якийсь impact. Ось як під це відіграють два гравці на банані, це Frozen і Керріган. Якщо так подивитися, тут є два респа. Можна отак брати перший і другий. Перший респ має зробити наступне. Він біжить, дає ось такий глибокий молік і просто пікає. Тобто молік падає ось так, робить таку доріжку з моліків, і просто перший тіп має пікнути, ну, якщо там що, зібрати швидко інфу, якщо рашать, або просто допомогти своєму тімейту, якщо тут, наприклад, стоїть гравець Т-сайду, він намагається вибігти з цих двох моліків, ну, дати по ньому хіт, може два, може навіть вбити його. Коротше, робить impact. З двох сторін ось так допомагає тімейту затискати ось цю зону. А другий респ, в цьому випадку це Frozen, від нього все, що потребується, це, до речі, ось ця флешка, це дуже важливо, те, що він накинув. Дарма я це проскролив. Ось так флешка кидається. Це як Fallen, знаєте, флешка ось ця, котра тут взривається, коли її звідси ось так кидають. Просто це сам собі накидуєш. Отак флешку кинули, і ось так молік. Він баунситься від цієї стінки, тут все горить, і, коротше, утворюється така стінка, точніше доріжка з трьох моліків, все випалено на банані, і он FaZe вже йдуть затискати туди Liquid прямо в респаун. Не дають їм взагалі жодного шансу реалізуватися на екораунді. Граючи, до речі, в позиції Рейна, зараз багато гравців би метушилися, тут робили ось ці стрейфи ліворуч, праворуч, якісь вони б зробили неякісні, їх би побачили. Коротше, до чого я веду? Ви маєте розуміти, що ось цю дірку її чекають так. Зазвичай її чекають. Але ви маєте враховувати те, наскільки її важко відчекати. Тобто вас ніхто не йде ось так вбивати. Бо тут параноїки стоять, котрих ось так трусить, вони постійно аде, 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 мені дуже страшно, мені дуже страшно, або взагалі там, типу, хочуть ось так вже запікати, пікають, там широко, наприклад, ось так, і помирають від типа, котрий отак сидить і їх контролює. До чого я веду? Не забувайте, що окрім ось цієї нички, котру дочекують останньою позицією на лонгу при відпіку, треба типу пікнути ось так. Запікати отут вазон, ну ось цю поштову штучку, скриньку. Потім запікати мавік в біблі, якщо там може бути. Потім треба запікати малі. Потім ще на малих є ось там ничка, якщо що.
в котрій може тип сидіти. Так в ній дуже рідко сидять, але загалом таке може бути. Також суперник може розуміти, що ви можете пікати просто, ну, вийти в один момент з арки і запікати його. Ви маєте це розуміти, що вас не йдуть ось так вбивати. Проте, а де грати на стрейфі, це непогана ідея, але пікати широко не треба. От знаєте, чому зараз Рейн пікає таке? Тому що в них немає інформації ні по банану, ні по ребрах. Їм потрібен якийсь поштовх, типу, якась підказка по мапі, що буде відбуватися. От він зараз пропікає, нікого не побачить, каже типам, ага, готуйтеся під Б. Під Б одразу скидують смочок і готові тімейти під Б приймати. Проте Рейн, ну, не пікає ребра без нагальної до того потреби. Ще він стоїть в нормальному офенглі. Бачите, тобто він відіграє максимально, як це сказати, ну він спокійний тут. Проте, коли я заходжу дивитися, як люди грають тут на Фесіті, вони хочуть ось так пікати постійно, постійно, замість того, щоб посидіти в ничці, коли це потрібно, коли не потрібно збирати інфу по ребрах.